Кілька днів тому прихильники Євромайдану звели навколо Львівської обласної державної адміністрації міцні барикади на кшталт тих, що ми бачимо на київській вулиці Грушевського. Люди несуть постійну варту біля споруджених навколо будівлі огорож. Організували тут загони народної самооборони і медичну допомогу, хоча, звісно, ситуація в області далека від накалу пристрастей у Києві. Сюди не бояться жінки приводити навіть наймолодших львів'ян, адже саме за краще майбутнє цієї малечі проливається кров у столиці. Самі ж мітингувальники гріються біля бочок з вогнем.
Наразі проходить нарада самооборони з подальших дій, вирішення всіх проблем, також нагальних, нагальних питань і планів на наступні дії. Ми, наприклад, дуже виражаємо свою от повагу дійсно тим, хто на східній Україні це робить, тому що я вважаю їх особисто героями. Тому що якщо у нас тут є підтримка більшості, то в них її взагалі майже немає, вони одиниці там. Тому ну, я вважаю їх просто героями, це все, що я можу сказати.
Загалом люди чекають події завтрашнього дня. Що завтрашній день покаже, то але люди всі стоять на, можна сказати, такому бойовому режимі. І завтрашній день покаже, що воно в нашій державі зміниться чи не зміниться, і люди готові стояти до кінця. Насправді, стояти до перемоги, щоб ту владу змінити цілковито, щоб відставка уряду і президента. Ось основна мета українського народу. Такий мій буде коментар.
Під стінами адміністрації також влаштували місце пам'яті за загиблими у сутичках із силовиками. Біля барикад виставили плакати з лозунгами Євромайдану та вимогами до влади, а також із нагадуванням правоохоронцям тексту присяги, яку вони складали, стаючи до лав внутрішніх справ України. Напередодні двохсотріччя із дня народження Тараса Шевченка львівські протестувальники взяли собі за гасло вислів Великого Кобзаря «Борітеся, поборете». Одним із плакатів сповіщають, що область проголосила Народну раду як легітимний орган на цій території Галичини.